Вранці дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року російська армія завдала ракетного удару по Дніпру. Агресор вкотре поцілив в об'єкт цивільної інфраструктури. Наразі ведуться відновлювальні роботи, які будуть тривати до кінця поточного року. Про те, як тривають роботи, розповів Ігор Коростельов, прораб компанії «Пріоритет Будальянс». За його словами, всіх мешканців будинку довелося тимчасово відселити, оскільки будівля мала серйозні аварійні ділянки з високим ризиком обвалу. Наразі виконуються заключні етапи демонтажу небезпечних конструкцій, після чого розпочнуться роботи зі встановлення тимчасової покрівлі, що дозволить стабілізувати стан будівлі і забезпечити її безпеку на період подальших ремонтних робіт. Ігор зізнається, що найскладнішою частиною було розбирати аварійні конструкції, особливо через переламану плиту перекриття, яку довелося вирізати та акуратно витягати. Додатково складнощі створювали пошкоджені стіни, які розбирали вручну, по цеглині, щоб запобігти подальшим руйнуванням. Ця ж компанія вже має досвід подібних робіт. Після обстрілу цивільної інфраструктури чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року вони відновлювали будинок на Перемозі. Усі працівники є кваліфікованими професіоналами, і на різних етапах робіт було залучено близько двадцяти осіб. Фінансування забезпечується за рахунок міського бюджету, і всі роботи виконуються відповідно до кошторису та у встановлені терміни.